Асаляму алейкум. 12 січня у мене відбулося чергове постановочне псевдозасідання суду. Але не про це хочу я розповісти. Дуже хочу поділитися своїми почуттями та емоціями. Викликані вони були наступним. Після закінчення засідання у дверях зали суду з'явилися брати. Вони вітали мене і говорили слова підтримки. На саме засідання слухачів не пустили, тому я дуже здивувався, коли двері відчинилися і звідти з'явилися брати. Я вже збирався йти, і охорона спробувала перешкодити, але брати, не звертаючи уваги, стояли і висловлювали свою підтримку. Річ у тім, що я практично не знайомий з цими мусульманами. Коли я сам, будучи на волі, відвідував суди, іноді зустрічався із кимось із них, але близько не був знайомий. А в той момент я відчув те, що ці брати мені дуже близькі люди. Мені було дуже приємно за цей їхній вчинок. Висловлюю величезну подяку за те, що вони роблять. До того, як мене арештували майже рік тому, я також намагався в міру своїх можливостей допомагати братам, які перебували тоді в ув'язненні. Я допомагав із передачами і особисто знаю, яка це нелегка праця. Може пізно вночі пролунати дзвінок або прийти СМС, а там прохання допомогти родині передати речі для передачі або посилки. І ось після і так нелегкого дня, пізно вночі, коли хочеться тільки одного – сну, виходиш з дому в дощ або в сніг, їдеш за кілометрів 50, та що там кілометри? В голові дуже ясно розумієш, до кого ці речі поїдуть і куди. І ось, приїхавши до сім'ї, може таки бути, що передати треба тільки теплі шкарпетки. Це ще більше викликає почуттів, наскільки це важко сім'ї залишитися без близької людини, їхній стан, коли вони так переживають і всіляко хочуть допомогти своєму чоловікові, батькові чи синові. На мене це справило дуже велике враження. Тепер я сам у такому становищі, наскільки тільки можу, хочу висловити величезну подяку всім братам і джемаату. Подякувати всім, хто відвідує суди і обшуки. Збирає і робить передачі, жертвує фінансово, також сім'ям тих, хто допомагає у всьому цьому. З боку цих братів це теж жертовність, адже дуже часто сім'я не бачить свого чоловіка, батька, недоотримує увагу і спілкування. Також я хочу висловити подяку своїй родині. Я розумію, як їм важко без мене. Нехай усіх, кого я перерахував, і тих, хто приєднається в майбутньому, винагородить Всевишній. З повагою, Ансар Османов.